Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами будемо проводити вебінар на тему «Регіональне моніторингове дослідження, визначення інноваційного потенціалу навчального закладу, другий етап». Отже, нормативна база. Лист Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти від восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер нуль один шістнадцять тисяча чотириста сорок два про проведення другого етапу моніторингового дослідження щодо визначення інноваційного потенціалу загальноосвітнього навчального закладу. Інструментарій для проведення другого етапу моніторингового дослідження щодо визначення інноваційного потенціалу загальноосвітнього навчального закладу також можна завантажити із порталу «Освіта Рівненщини». Дане моніторингове дослідження рекомендуємо спрямувати до закладів нового типу, тобто це колегіуми і гімназії, та загальноосвітніх навчальних закладів, які займаються інноваційною діяльністю на одному із рівнів – всеукраїнському, регіональному, тобто область, місцевому, район чи місто, локальному, рівні навчального закладу окремих педагогів тощо, які вже брали участь у першому етапі у квітні дві тисячі дванадцятого року. Моніторингове дослідження здійснюється методом анкетування респондентів відповідно до вибірки. До анкетування залучаються керівники загальноосвітніх навчальних закладів та педагогічні працівники загальноосвітніх навчальних закладів. Фрагмент узагальненої анкети. Результати опитування респондентів узагальнюються в узагальнені файли. Фрагмент узагальненої анкети відповідей керівників загальноосвітніх навчальних закладів ви бачите зараз перед собою. Кількість комірок для відповіді на кожне запитання відповідає максимальній кількості опитаних респондентів. Фрагмент анкети для опитування керівника навчального закладу. Наприклад, запитання номер сім. Ініціаторами реалізації інновацій у вашому навчальному закладі виступають. Проранжуйте варіанти за значимістю. Ранжир ранжування – це встановлення вагомості, важливості від найбільш вагомого дорівнює одиничці до менш вагомого показника дорівнює цифрі шість. На дане запитання подано варіанти відповідей та власний варіант, тобто респонденти можуть також дати власний варіант на це запитання. Відповіді опитаних респондентів узагальнюються за поданим зразком. Однакові відповіді додаються і їх потрібно записати у комірки навпроти кожного варіанту відповіді. Тобто, Наприклад, варіант відповіді «Педагогічний колектив» чотири респонденти проранжували найвищим показником, тому цифра чотири буде поставлена навпроти четвертого ранжиру у сусідній комірці. Фрагмент узагальненої анкети керівника навчального закладу. Наприклад, запитання номер тринадцять. Спробуйте визначити відсоток педагогів вашого навчального закладу, що належить до кожної із груп. Тобто варіанти відповідей респондентів узагальнюються за попереднім зразком. Фрагмент узагальненої анкети керівника навчального закладу. Наприклад, запитання номер п'ятнадцять. Проранжуйте й оцініть наведені фактори за їх значимістю для успішної реалізації інновацій у вашому навчальному закладі. Ранг фактору від одного – це найважливіший, до п'ятнадцяти – це найменш важливий. Запишіть відповідну цифру у кожному рядку колонки «Значимість». Оцінку від одного – фактор відсутній, до п'яти – фактор сильно виражений. Поставте у кожному рядку колонки «Оцінка». Зверніть, будь ласка, увагу! В даному запитанні необхідно внести ті показники, які вкажуть респонденти. На кожен варіант чотири рядки, бо максимальна кількість респондентів у вибірці чотири. Це стосується міста Рівного, а у всіх інших закладах, районах один, два або три. Фрагмент узагальненої анкети педагогічних працівників навчальних закладів. Запитання номер вісім. Оцініть за п'ятибальною шкалою ваш рівень сформованості інноваційної компетентності. Увага! Дане запитання містить двадцять колонок. Кількість вказано за найбільшим числом респондентів, яке є у районах, містах, тобто це місто Рівне. Відповідальні особи в районі, у місті, узагальнюючи відповіді респондентів, мають заповнити ту кількість колонок, яка відповідає кількості респондентів, вказаній у файлі номер вісім. Наприклад, Березнівський район заповнить п'ятнадцять колонок, з яких перша, друга, третя, четверта, п'ята – це дані вчителів із міста, шоста, п'ятнадцята – дані вчителів із села, шістнадцята, двадцята залишаються вільними. Дубровицький і Костопільський райони, місто Рівне мають заповнити всі двадцять колонок. Місто Дубно заповнить десять колонок.
один десять – це дані вчителів із міста і так далі. Районні міські координатори, які відповідають за проведення моніторингового дослідження, аналізують і узагальнюють результати опитування у таблицях для узагальнення. Узагальнені результати опитування передаються мережею інтернет до Кабінету З Н О та моніторингу якості освіти Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти не пізніше чотирнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року за електронною адресою, яку ви бачите на екрані. Поштою надсилаються інформаційна довідка, всі анкети респондентів. Анкети одного респондента мають бути скріплені. За адресою: місто Рівне, вулиця Чорновола, сімдесят чотири, Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, Кабінет З Н О та моніторингу якості освіти. Дякую за увагу. До побачення!